Отже, друзі, я вас вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. Хочеться ще зняти одне відео про дуже цікавий мотоцикл, дуже масовий і, тим не менш, дуже цікавий мотоцикл. До вашої уваги ми представляємо мотоцикл марки DKW. Що ж таке взагалі марка DKW? Спочатку вона задумувалася як Dampfkraftwagen, що в перекладі з німецької на українську мову обозначало паротяг, тобто двигун на паровій тязі. Але власник, майбутній власник компанії трошки не встиг, і в 1921 році парові двигуни, взагалі паротяги, були вже не актуальні, тому що їх повністю витіснили двигуни з внутрішнім згорянням, бензинові двигуни з внутрішнім згорянням. Потім цей же DKW почав називатися Das Knaben Wunsch, тобто мрія хлопчаків. Чому так? Тому що фірма вже випускала велосипеди і почала випускати ще й двигуни, які монтувалися на велосипеди, і за перший рік виробництва вони наштампували більше 10 тисяч таких одиниць. Якщо ви звернете увагу на підніжки, то ви побачите 4 кільця. Це сучасна емблема автомобілів Audi. Але тоді, в 20-х-30-х роках, ця емблема означала трошечки інше. Я далі розповім, що ж це таке. І повністю фірма перейшла на випуск мотоциклів і почала називатися Das Kleine Wunder, тобто маленьке чудо. Фірма із німецького міста Чопау почала випускати мотоцикли та невеликі автомобілі. Але абревіатуру в Радянському Союзі автомобілів, точніше назва закріпилася за ними як «дим, копоть вон» або «дерево, клей, вода», тому що автомобілі випускалися фірмою DKW з дерев'яним кузовом та двохтактним двигуном, який нещадно коптили. Але мотоцикли були доволі непогані, вони були доволі прості, витривалі, і їх наштампували особливо в період Другої світової війни таку кількість, що дуже багато перейшли і дожили до наших часів. Ще цій марці дуже пощастило, її моделі, її мотоциклів два рази пиздили радянські конструктори. Перший раз до Великої Другої світової війни і другий раз вже після. До Другої світової війни з'явився з ДКВ, зробили Червоний Октябрь, і далі пішла лінійка мотоциклів Іж-7, Іж-8, це з ДКВ 300-кубової. А після Великої Вітчизняної війни ми знаємо такі мотоцикли, як Москва, Ковровець, К-125, це не що інше, як ДКВ РТ 125 кубів і Іж 350, потім став Іжом 350, Іж 350, це ДКВ НЦ 350, а також планета Юпітер, це прямі нащадки цих мотоциклів ДКВ. Що хочу розповісти про цей мотоцикл. Ми бачимо дуже цікаве конструкційне рішення, тобто двигун є силовою частиною рами. Бачите, рама ззаду і спереду, вона з'єднується двигуном, і таким чином це силова конструкція поєднує раму разом з двигуном. Тут три передачі, 200 кубов, 7 конячих сил, невеликий розхід палива, відсутність задньої підвіски і дуже така проста архаїчна передня підвіска паралелограмного типу. Колеса 19, все стандартно, рычаги, все повністю так само, як і на сучасних мотоциклах. Нічого нового, нічого. Ну, взагалі, марка ДКВ, вона зірок з неба не хватала, вона випускала утилітарні, дуже прості за свою конструкцію мотоцикли. Так, вони були не дуже приспособлені до бездоріжжя, але все ж таки вони випускалися, їх дуже багато, і їх дуже багато дожило до наших часів. Що стосується безпосередньо цього мотоцикла, це вже у нас 1940 рік, це мотоцикл називається ДКВ КС-200, як я казав, він 200 кубічних сантиметрів об'єму, в нього невелика потужність, в нього відсутнє заднє сидіння, тому що вона була опціональна, але в ньому є такі незамисловаті підніжки. Треба ще резинки, закльопки зняти і резинки поставити. Бачите, все дуже просто, відсутність задньої підвіски, задня ланцюгова передача, щеплення, перемикач тільки в нас є на баку. І бачите, напевно, що сучасні мотоциклісти просто б голову зламали, як натискати на гальмо, тому що треба сидіти і п'ятою давити заднє гальмо. І такий великий генератор, напевно, що він займає 60% взагалі всього розміру двигуна. Він працює по принципу, як на моторолерах Тула, тобто обмотка, вона стаціонарно прикручується до двигуна, а зовнішній статор виконує функцію маховика, і він обертається навкруги обмотки. Це взагалі ми його збирали, він до нас і приїхав трошки зібраний. Ми його збирали, ми виконували роботу над помилками, ми все підганяли, тому що тут деякі запчастини від інших моделей. 200-кубові ДКВ вони були чотирьох різних конфігурацій: КС, КМ, СБ і К, ну, ще якісь, здається, я не дуже пам'ятаю це, не буду брехати. Тому тут деякі запчастини від іншої моделі, але нам довелося їх встановити, щоб не шукати нові. Також ми встановили все, що не вистачало на цьому мотоциклі, перецинкували, переполірували, виготовили, відправимо на хром і будемо чекати поршня, тому що в нас все готово, окрім поршня, немає на нього правильного поршня. Після цього буде запуск, тест-драйв, залишайтесь з нами, обов'язково ми це відзнімемо. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, шерте, коментуйте. Ми завжди на зв'язку. Дякую всім за увагу, всім пока.